Доброго дня! Це канал Я і мої кози, і ми з вами, і ми з вами на кухні. Так, захотілося мені оладків, у нас кажуть пампушки. Ось. Так, взяла трошки сира, звичайного, кисломолочного відігрітого. І трошки кислого молока. Три яйці, сода і цукор або сіль, що там ви хочете. Я дала чуть солі і чуть цукру. Ось. Почекала, щоб сода погасилася в молоці. І тепер додаю, додаю борошно. О. І будемо зараз готувати смакоту. Люблю і з молоком, і з сметанкою. Ось так що, ось такі то справи. Ще треба, бо то замало.
Мам, хочу щось смачне.
Тож готую смачне. А вже є інтернет? Ще не включу.
Так, я подивлюся. Що хочеш? Капець.
О, зараз вимішаю. І будемо жарити. О, пательню включити треба. На що воно з'явилось тільки світло.
Мам, хочу печеної картоплі.
Хоч печеної картоплі, прапор тобі в руки.
Такої.
Картопля в відрі.
О, ні, ні, ні.
І готуй.
Ні. Я йду грати. А потім ми тобі диви посуду. Ондо, бачиш скільки?
Бачу. Так що працюй. Можеш воду поставити, хай гріється.
Мам, я йду грати, а не
О. Ще трошки треба муки чи борошна, хто там як знає. Бо треба, щоб тісто було густіше. Тоді воно будуть, вони будуть пухкіші і смачніші. Бо якщо дуже зарідке тісто, то тоді вони високі не підростають, а тоненькі. І розтікаються по пательні, і тоді вони не такі. Я люблю, коли більш грубші. Хоча є так, що я й жару тонкі, тільки на цілу пательню круглі, такі як на налісники, тільки що з содою і грубші.
Так, щось таке то. О! Ось таке тісто. Це ложка я сир брала. А це зараз ми помиємо. Так. О, тихо, зроби, бач, я забула. Таку месяру я нажарила. Це в мене згущенка. Я хочу такого зі згущенкою. А! Ха-ха! Якась гаряча.
Ні, ні, бери.
О, ця збоку не така. О, бачите, як я роблю. Буду їсти.
Я наоборот солоні.
Ти їж солоний, а я хочу солодких. Ось так. Зараз. О, зі згущенкою. Як вам показати? Ось такі. М'ягенькі, пухкенькі і смачненькі. І молочком буду запивати. Ось так. Так що, хто до мене на оладки чи пампушки? У нас пампушки. Заходьте. Вони виходять смачні, пухкі і ніжні. Ну, я знаю. На ранок хватить, ні, Наталю? <laughs> Я казала, зараз щось раз-два зготую на сніданок, щоб гарно поїсти. Бігом. Щоб багато не було. Ну, те багато якось я не розчитала. По, по кількості якось забагато получилося. Так, що ось такі то справи. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось так. Навіть сир видно кусочок. М-м-м. Смачно. Всім до зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.